Триває ремонт укриття спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Хід робіт на контролі тримає міський голова Дмитро Биков, час від часу відвідуючи підвальні приміщення навчального закладу.
вісімнадцятого серпня ми розпочали ці роботи. Об'єм робіт дуже великий, тому що нам треба було повністю перебудувати каналізаційну систему, всю воду, всі труби, які у нас були, скажімо так, просто як у підвальному приміщенні, їх треба було привести до порядку. Крім того, у цьому підвальному приміщенні у нас була неробоча вентиляційна система, яка була як з кирпича, так і металева. Тому роботи розпочалися саме із демонтажу.
Впродовж перших днів ремонту підрядники розчистили підвальні приміщення п'ятої школи майже від п'яти тонн металобрухту. Розібрали стару вентиляційну систему із цегли, закінчують ремонт підлоги.
Ми сьогодні зробили уже фундамент для того, щоб будувати три туалети. Два туалети будуть, це будуть одномісні туалети, але дві кабінки будуть як дівочі і одна кабінка буде для хлопців. Плюс буде стаціонарно підведена вода для миття рук, тому що це буде питна вода, але у нас передбачається фільтрована вода, у нас є така можливість і в школі. У нас стоять фільтрові фонтанчики з фільтрами, де ми можемо брати воду. І плюс у нас сьогодні завезено триста п'ятилітрових бутлів води бутльованої для того, щоб якщо у діток не буде вистачати своєї, ми будемо надавати таку допомогу.
Нині учні п'ятої школи навчаються у другу зміну в шостій, за що діти та весь педагогічний колектив щиро вдячні колегам. Шоста школа люб'язно відчинила двері до своїх навчальних кабінетів через повноцінно функціонуюче тимчасове укриття. Водночас ремонтні роботи у підвальних приміщеннях п'ятої школи підрядник проводить із випередженням у часі, навіть незважаючи на брак коштів, що, між іншим, вкрай важко робити підприємствам малого і середнього бізнесу.
Підрядник іде на зустріч, розуміючи і прохання моє як адміністратора, педагогічного колективу, батьківського колективу, тому що ви розумієте, як дітям, так і батькам дуже хочеться відвідувати свою школу, тому що і мікрорайон, діток багато дуже з нашого мікрорайону, які ближче знаходяться до нашої школи, і плюс звичка, і все це разом все-таки підштовхує на те, щоб прискорити роботи. Але найбільша проблема на сьогодні, що робіт уже виконано на півмільйона, а проплати підряднику ще не пройшли жодної. Тому все, що він зараз робить, це робить за свої власні кошти, купує всі Засоби, які потрібні, скажімо, і цемент, і ізогіпс, і сатенгіпс, і труби, і перемички, які треба було для виконання робіт, плюс зварювальні роботи. Ну, прикро, на сьогодні зварювальники відмовилися працювати, тому що він не зміг виплатити ту суму, яку вони запросили на авансні роботи. Хочеться вірити у те, що буде проплата і підрядник продовжить свою роботу. Він мені кожного дня говорить, що я завершую роботу, але знову привозить людей, люди йдуть на зустріч, я з ними спілкуюсь, прошу, що це воєнний час і на сьогодні це ну, шлях до перемоги, скажімо так, тому що це той вклад кожної людини, який може зробити вона особисто. Всі кошти нам на сьогодні вже виділено мільйон на папері, але вони всі із міського бюджету і йде саме через казначейство проплати. Ми не маємо права ж нічого зробити, але всі про це знають. Міський голова Дмитро Геннадійович Биков знає про це, Валентина Іванівна Забело знає, всі тримають на контролі, але без вищих органів, без державних розпоряджень казначейства вони нічого не можуть зробити. Тому чекаємо, коли надійдуть кошти. Всі обіцяють, що як тільки з'являться ці кошти, підрядник отримає, тоді нам буде легше, тоді можна буде, знаєте, десь підсилить свої прохання і бажання, але на сьогодні тільки все на таких доброзичливих відношеннях.
Батьки учнів також не стоять осторонь. Минулої суботи допомогли розчистити частину приміщень від металобрухту.
Очистили всю ту частину підвального приміщення, куди діти будуть на, виходити на запасний вихід. Просто я наскільки завдячую такій активності і такому розумінню, що я в суботу чуть не розплакалась, коли побачила на подвір'ї біля шістдесяти чоловіків, а просто написала: прошу прийняти участь у акції «Безпечне укриття для учасників освітнього процесу СЗОШ номер п'ять імені Бугаєвської». І я вам кажу, це просто всі прийшли дружно, навіть давали рекомендації, допомагали, відрили одну частину підвалу, де вже викладена плиткою вуличною, відчистили її. Ми півтора великих контейнера загрузили тільки сміттям. Оце скільки батьки зробили. І вдячна спецеко, коли звернулася до Лисенка Михайла і попросила, що нам не вистачає контейнера, а люди в мене є, допоможіть. Через двадцять хвилин другий контейнер уже був на подвір'ї школи і вивезений, той заповнений.
Тимчасове укриття п'ятої школи також матиме повноцінне освітлення, зокрема і аварійне, сучасну вентиляційну систему, проведуть Wi-Fi. Планують чотириста місць для сидіння, однак за можливості кількість стільців збільшать. Адміністрація школи має кілька варіантів форм навчання, обиратимуть найдоцільніше і найзручніше для всіх учасників освітнього процесу.
Нелегко, але зараз всім нелегко.
Тому разом до перемоги.